За друзів Богу дякую щодня, і їм завжди без приводу радію. Без них земля холодна і пуста, і сонце в небі світить та не гріє. Ви все, що я у долі побажав, не думав, що вона мені всміхнеться. На світі б найдорожче я віддав, щоб друзів чути довго стукіт серця. А що нам, друзі, думка про роки? Хіба вона когось із нас хвилює? До дружби ми цієї довго йшли, і кожен над усе її цінує. Без друзів не прожити нам і дня, без мудрої поради й допомоги. Для нас вони важливі, як сім'я, щасливими хай будуть їх дороги. Без друзів не прожити нам і дня, без мудрої поради й допомоги. Для нас вони важливі, як сім'я, щасливими хай будуть їх дороги. Ми різні від народження усі, та спільне щось докупи нас єднає. Даємо відсіч будь-якій біді, для дружби неможливого немає. Ви все, що я у долі побажав, не думав, що вона мені всміхнеться. На світі б найдорожче я віддав, щоб друзів чути довго стукіт серця. А що нам, друзі, думка про роки? Хіба вона когось із нас хвилює? До дружби ми цієї довго йшли, і кожен над усе її цінує. Без друзів не прожити нам і дня, без мудрої поради й допомоги. Для нас вони важливі, як сім'я, щасливими хай будуть їх дороги. Без друзів не прожити нам і дня, без мудрої поради й допомоги. Для нас вони важливі, як сім'я, Щасливими хай будуть їх дороги. Для нас вони важливі, як сім'я, щасливими хай будуть їх дороги.